Друзі, привіт! У нас сьогодні якесь там грудня, по-моєму, 8, 25 <laughs> рік, Київська область. І нам сьогодні потрібен буде сікатор. А для чого? Ви зараз все побачите. Мене звати Анатолій, дружина Анна знімає. Поїхали. Друзі, в нас сьогодні буде дегустація нашого мандарину Уншиу, новогрузинського лимону, котрий в нас вже дозрів. Це перше в нас новогрузинське іменно дозрів. І цей мандаринчик також вперше плодоносить, також будемо пробувати. І, можливо, якщо кумкват Маргаритка чуть-чуть якісь плодики дозріли, ми покажемо, спробуємо. Тому не перемикайтесь, погнали з нами. Друзі, дивіться, у нас зараз немає опалення, світло вимикають по 8 годин. Прохолодно, особливо там для папаї, бананів, але що поробиш? Таку штуку придумали, щоб трішки підігрівати, газовий конвектор, але вмикаємо не дуже часто, бо рослини страждають від чадного газу. Но, то таке. Так, друзі, дивіться, що хочу вам показати. Хто слідкує за мною, у нас мандаринчик Уншиу, я посадив йому 3 роки майже. І я його в горщику тримав 2-літровому чи 3-літровому, а в цьому році в травні місяці я його перевалив в ґрунт, залишив 3 плодики, їх штук 15 було. Це перше плодоношення. І ось він в такому стані. Дивіться, які мандарини на сьогоднішній день. Давайте не будемо тягнути. О, бачите, відпав. Реально відпав прям. Клас. Подивіться, які розміри. Перше плодоношення. І ще щось відпогризло. Ох ти що. А, це був заліз хробак надгризав. Я не знаю, може і цей знімемо відразу, да? Давай і цей знімемо відразу. А той ще я бачу зеленкуватий. Тому, друзі, ось такі мандарини для першого плодоношення, я вважаю, це просто мега. Вони вже перевисили трошки, бо я бачу пустоти багато, але це Уншиу, вони реально такі є. Ну, розміри вражають. Я, чесно, сам не очікував отакі розміри. Подивіться. Ну, краса неймовірна.
В діаметрі сантиметрів 12.
Я не знаю, ну подивіться, оці плоди, подивіться, я не знаю, як порівняти з чим кулак мій, можливо, мій кулак ось. Подивіться, майже як кулак, трошки менший, трошечки менший, але реально, ну, сірникову коробку часто ставлять, але ми про це навіть і не подумали. Друзі, зараз, дивіться, будемо це дегустувати, тому дуже-дуже швидко. <clears throat> Давайте я покладу зараз на... Обережно, щоб не спіткнулася, дружині говорю. Зараз покладу на столик і обережно ми пройдемо. Далі у нас є ще лимон новогрузинський. Також його перше плодоношення, йому 4 рочки.
В горщику цей лимончик, бо в нас он лимони великоплідний, той в ґрунті росте 4 роки, там лимони по 700-800 грамів величезні, ми ще покажемо вам обов'язково. Але, друзі, дуже чекав цього лимону, дуже багато запитань, що лимони висять перве плодоношення до року і не жовтіють. Це норм, коли перший плодик, і таке буває. У нас також, он, бачите, плодик жовтий, йому вже більше року, і він оце тільки буквально місяця півтора і назад як почав, ну, грубо говорячи, пожовтів. Тому я його чекав. І ось дивіться, це всі в цьому році нав'язали лимончики. Ось, дивіться, які файні, класні такі новогрузинський лимончик, будемо пробувати зараз. І вони вже жовтіють, розумієте? А оцей реально, він уже висить рік. І він тільки-тільки пожовтів, такий плотненький, ну хороший стандартний лимон, таких, як в магазинах, да? І він досить гарно себе почуває, дає он прирости молоденькі. Тому клас, я дуже задоволений. Зараз ми помиємо, також спробуємо. От. І пішли, я ще подивлюся, можливо, є кумкват Маргаритка. Можливо. Підніми, бо там нічого не видно. <laughs> Кумкват Маргаритка, можливо, хоч пару плодиків виріжемо. Але я думаю, що ти знаєш, що ти, мабуть, станеш звідсіля, бо тому що там не пролізеш. Станеш звідсіля коло бананчика нашого, а я там, може, виріжу пару плодиків. Тому, друзі, що хочеться сказати? Блін, так хочеться зараз. Я так хотів мандаринки спробувати, свої домашні. Я так люблю мандарини. І я хотів іменно Уншиу, тому що він, шкірка відстає, там кісточки майже немає. Так, друзі, дивіться, кумкват Маргарита підпер, тому що це на деревосад у нас. Тут там 5 чи 6 привитих у нас цитрусів. Але дивіться, які розміри. Подивіться, які розміри і скільки плодів. Так, ну, чесно скажу, недозрівші. Недозрівші, я бачу, що ще їм треба. Вони такі, знаєте, не оранжеві, а ще такі світленькі, такі світло-жовті. Да, вони ще не дозріли, друзі. Ну, блін, ну, один би можна було б якийсь. Давайте все-таки я один виріжу, чи виламаю. Він отак от, да? А ну. Да, давайте один спробуємо. Все-таки спробуємо, давайте один. Я впевнений, що він трошки недозрівший. Бананчик у нас скоро банджа полізе, покажи, то дуже цікаво. А лимони зараз ми покажемо, давайте проведемо дегустацію цих цитрусових, а потім уже покажемо вам лимони. До речі, у нас тут і каламандинчик, і маргаритка ось також, бачите, в горщику я запустив, коротше, не доглядав, і трошки вони, ну, по тяжкувато, мало зав'язало плодів. Так, друзі, ну що, давайте тоді зараз ми швидесенько, я, мабуть, присяду. Ти поки постав на паузу, да? Ми помиємо.
Так, давайте ми змиємо наші плодики, ну, тому що воно щось десь прилипло. Все одно ми обробляли якимись препаратами профілактично. Ой, пахне. Так, домиваємо наш лимончик. Дивіться, яка краса. Так, та давайте відразу все помиємо, да? Давайте відразу все помиємо. Маргаритку нашу помиємо також. Ой, клас, клас. Ну, мандарини, ну це просто щось неймовірне. Я надіюсь, там... Коротше, цей мандарин їв, он дирочка. О, там дирочка. Їв, коротше, хробак. Ой, не хробак, а як? Слизнюк, да? От, постійно приходжу, а він лазить один, другий, третій. От, тому погризли прям і люблять іменно мандарини. Цитрус, ой, лимон кислий, мабуть, їм. А цей прям просто, ну клас, ну така шкірочка м'якенька. Ну розміри просто-просто шикарнючі. Так. Надіюсь, нас видно, нас гарно чути. Давненько не знімали відео, друзі, недостатньо якось часу. Я присяду, трохи незручно, в нас скільки місця поставили. А?
Тарілку туди.
Да, зараз я зміню. Так, з чого почнемо? Я все-таки, знаєте, хочу з мандаринок почати. Мандаринки для мене це... Давайте оцей. Надіюсь, він не пустий всередині. Ну, мандарини ми чистимо, так. Блін. Ну, йо-моє, ну домашній органічний мандарин, ну це щось неймовірне. І ви знаєте, він такий безпроблемний мандарин. Я от реально, ну, я його посадив, тільки поливаю, нічого взагалі з ним не роблю. Так, надіюся, що він стиглий, бо я ще не вирощував. Та ви що? Та ви що? Він уже, коротше, гнилий навіть, он частина. Дивіться, оце прогриз, і отут погриз, бачили? Ну нічого, він не весь. Вчасно ми звернули увагу. Зараз ми його видалимо, це все. Да, це він прогриз був просто, бачите? От слизнюк. Але в цілу ми доїмо, так. Вау, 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 вау. Так. А ну, я, мабуть, і це частина ще. Я зараз зріжу ножем. Дивіться, щоб не портить. Трошки зріжемо, щоб чистесенький був. Ай-яй-яй-яй. Так, ну, я не можу зрозуміти, який запах. Мандарин. Але, ну, знаєте, не такий мандарин стандартний в магазині. Ну що, пробуємо, друзі? Ну, я так хочу спробувати. Так, давайте. Він такий прикольний. Якийсь смак такий, не можу зрозуміти.
Не можу зрозуміти його смаку. Реально. Такий як мандарин, не мандарин. Реально не можу.
Може, він трохи переспів уже?
Мені здається, він... Да. Він перевисів. Реально він трошки перевисів. Дуже соковитий, кислинка є. Мені б цукру більше. Але давай цей спробуємо. Давай цей спробуємо. Тут також я бачу прогрижений. Ну, цей, мабуть, мені здається, вони переспіли. Тому що дуже багато пустоти. Мені здається, їх трішечки потрібно раніше зривати. Ну, що хочеться сказати? Я очікував трошки іншого. Я думав, що більше буде цукру. Можливо, ще не сезон, можливо, вони перевисіли. От, але зараз спробуємо ще один. Дуже класний, дивіться, форма, все соковитий, класний, ароматний. Мені трошки не вистачає цукру. Якщо... А, це я тільки що ще їв щось солодке, я забув. Я реально тільки що з'їв щось солодке. Щось вдома, на. Бо розпадається, ще візьмеш потім. А ну і зараз цей спробуємо. Ой, це трішки другий на смак. Друзі, вони перевисили трохи. Да. Ну, все одно, от інший смак, да, як на магазинах. Клас. Домашні мандарини, друзі. Дуже класні, соковиті. Ну, бери ще. Ладно, потім. Друзі, мандаринчик цей привитий на трифоліату. На своїх коренях він погано росте. Але ну, зараз ми не про це. Давайте спробуємо все-таки далі маргаритку. Ну, маргаритка явно не достигша, бачите? От явно ще не достигша. Вона повинна бути прямо така-отака. Оранжева, оранжева. Ну, такі плоди дуже-дуже гарні. Дуже. О, яка клас. Краса, дивіться. Дивіться, яка краса. Бачите, він ще не закрасився. Повинен прямо такий оранжевий-оранжевий бути. Ну нічого. А ну, тримай. Він їсться зі шкіркою маргарита кумкват. Він повинен кисло-солодкий бути. Так. Цікавий такий. Ну, слухайте, не такий він і кислий.
Не кислий, може, вони вже і стигли.
Угу. Не такі вони і кислі. Я думав, воно кисло буде. Ні, такий якийсь він м'який, да? Реально такий прикольний. Клас! Так. Лимон Лунаріо. Стандарт.
Новогрузинський.
Ой, говорю, Лунаріо. Ну, грузинський. Бо у нас Лунаріо також он висить, уже плодики такі скоро почнуть дозрівати. Ну що, пробуємо і лимончик. Друзі, я так швидко, тому що немає часу, і я бачу, що ну, не дивляться довго відео. Тому так, ріжемо лимончик, дивимося його товщину шкірки. Да, вже рік висів, то така потовща шкірка, я бачу. Да, бачите?
Ну, це те, що він перевисів.
Чим довше висить,
Да, чим довше висить, тим... Ну, він реально вже давно-давно. Ну, от, шкірка, ну, дуже ароматний. Новогрузинський прикольний. <clears throat> Ну, ось. Да, бачите? Ну, він не товстий, прям, щоб товстий, але, ну, така прям ідеально правильна форма його зараз. От. І оце <clears throat> за що рахунок того, що, виходить, довго висить на рослині плоди, і в тому рахунку це лимон зараз, да, ми дивимося. От тому він і товщає шкірка. Його от він тільки-тільки почав окраску жовту робити, його краще знімати. Самі тоді смачні лимони. Це вже перевірено. О, ти будеш пробувати лимон, чи ти не хочеш? Я можу й сам провести. От. Так, тримай. На, спробуй ти. І я. Ну, такий аромат прикольний. Слухайте, щось я не можу зрозуміти, воно якесь не дуже кисле. Кислий? Ну, він кислий. Але, ну прям, щось я кумкват Маргарит. А, дружина кривиться, то, мабуть, мені такий він нормальний. А вона он кривиться, бачу, значить, кислий. Я ще тоді спробую. Один. А ну. Так. Ну, ароматний. Такий, ну, не такий, як великоплідний, зовсім не такий на смак. Оце воно пішло. <laughs> То з краю було. Друзі, прям такий, знаєте, іменно лимон-лимон. Ай, клас. Надо ж було хоч сахарочку взяти. О! Ну, в цілому, дивіться, показую. Дуже також цікавий лимончик, правильна форма. І кісточок, бачите, ну, немає. Пуста там пару тих і немає кісточок майже. Дуже цікаво, дуже прикольно. Такий прям, от знаєте, як в магазині лимончики дуже схожі в плані форми, в плані закрасу. От, на смак дуже смачний, мені сподобався. Ароматний, кислинка. Ну, все одно другий на смак, не такий, як великоплідний київський. От, він інший на смак, реально інший. Той по-своєму прикольний, от, а цей по-іншому. Тому варто вирощувати, якщо там, да, хочете декілька, то по-любому, ну, вони різні, реально різні. Що хочеться сказати, друзі. Фух, нарешті ми зняли це відео, і я дуже-дуже чекав, поки ми реально мандарин спробуємо. Я трошки очікував більше цукру в мандарині, але, можливо, ще воно або перевисів, ми ще спробуємо. У нас он трошки є такі, як зеленця, така вроді ще на сьомому мандарині. Тому я думаю, що ми зірвемо, ще спробуємо на такому етапі.
І вже поділимося. В цілому, то мандарини дуже гарні. Кісточки немає. Класна, дивіться, яка консистенція така прикольна. Ну, тобто такий, знаєте, мені здається, що він трошки перестигший. Бо він такий аж рихлий всередині, прямо між мандарином і м'якотю дуже багато простору. Да? То я думаю, що трошки вони перевисили, а так в цілому, ну, коротше, це наш досвід, це перше плодоношення. Будемо очікувати на наступний рік великого врожаю. Він у нас в ґрунті, тому що мандаринки хочеться смакувати, смакувати, смакувати. Тому, друзі, з вас лайкос, з вас коментар. Як вам взагалі, можливо, хтось з Уншиу вирощує мандаринчики, що ви можете сказати про них, поділіться з нами. Нам в цілому, ну, знаєте, ну, мені сподобався. Мені сподобався хороший, ароматненький, соковитий, є легенька кислинка, що я й очікував. Ну, мені трошки мало цукру. Або вони трошки перевисили, типу, знаєте, як, ну, не перебродили, але отакий от момент є. Кумкват Маргарита, я думав, буде кисла, ні, слава Богу, а лимончик новогрузинський, от такі от лимончики. Я думаю, що там у нас ще висить штуки 3-4, я залишив лимончики, то ми ще їх посмакуємо. От, тому, в принципі, все. Друзі, на цьому ми будемо закінчувати відео. Кому корисна інформація, кому корисні відео. У нас є, до речі, якщо хочете підтримати канал, спонсорство, тому без проблем, там 50 гривень всього на місяць. Ви знаєте, я вам допомагаю постійно, ви мені пишете, знімаєте відео, чи можу, завжди допомагаю. Я вважаю, що це адекват повний. Я дякую тим спонсорам, котрі є реально. Я вас бачу, я вас знаю. От, якщо ви там мені пишете в Вайбері, то приміточку помічайте, щоб я не забув. <laughs> От. Але все одно, бо ви підписані в Ютубі по одному, а коли пишете в Вайбері, можливо, по-іншому підписані. А вам особлива подяка, ви підтримуєте мене, це дуже приємно. Я вам скажу, що я, ну, сотні-сотні людей просто безкоштовно консультую, підтримую, особливо тих, хто в нас брали рослинки. Тому я думаю, що якщо не шкода підтримати і нас, от, ми ділимося з вами досвідом, і на чашечку кави це, думаю, буде адекват. Тому всім гарного настрою, гарного дня, будьте всі здорові і до нових, до нових відео. Пока-пока.